Смішарики.
Я не хочу їсти це яблуко. Я зовсім не хочу їсти це яблуко. Їсти це яблуко. Я не хочу.
Що ти робиш?
Яблуко їсти не хочу.
Справді?
Залізно. А, що? Що ти робиш?
Ти ж не хотів його їсти.
Та воно було потрібне не для їжі. Є дещо важливіше, ніж набити собі пузо. Наприклад, сила волі? Ти чув про таку? Для того, щоб не їсти яблуко за допомогою сили волі, потрібне яблуко, а без яблука, даруйте, і усілякий дурень зможе.
Сила волі.
Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу.
О, я гадаю, що 6 пирогів для завтрашнього вечора буде цілком достатньо. 3 пироги до чаю, 3 після.
Хвилиночку. А де ж пиріг?
Не знаю. Не знаю. Мені пирогів їсти не можна. Тим паче після 7:00. Я, якщо ти не помітила, на дієті. Худну я. Ей, худну я. Мені не можна їсти пиріг. Я не хотів його їсти. А якщо не хотів, тоді і не їв. Ха-ха-ха. Тому що коли є сила волі, ти запевняєш себе, що цей пиріг ти не хочеш і їси, а точніше не їси. Як же негарно все це вийшло.
Друже мій імпульсивний, я все бачив.
А?
Що сталося? Чому ви не зізналися?
Ти все бачив? Сам не знаю, що зі мною сталося. Я дав собі слово триматися подалі від усіляких там пирогів, і все було б чудово. Та цей пиріг був по-зрадницькому спокусливий.
Дуже-дуже спокусливий він був, цей пиріг.
Бодай пропав пропадом цей пиріг, навіщо ви збрехали? Я гадав, що сталося щось надзвичайне, і злякався за вас.
Сталося? Бо виявилося, що я абсолютно безхарактерна істота. Як ти гадаєш, чи легко у цьому зізнаватися? Особливо собі. Але ти правий. Треба розповісти і вибачитися перед усіма.
Ой.
А може так скажемо, що я всіх розіграв, ну, типу, гумор такий.
Як бажаєте, головне їх якось заспокоїти, бо вони гадають, що пиріг з'їла істота з паралельного світу.
Гаразд. Ні, так не буде. Вони вирішать, що це поганий жарт.
І будуть праві. Може зробити вигляд, що ви не могли одразу сказати, а зараз готові.
А чому я не міг одразу сказати?
Ну, причини, що змусили вас з'їсти пиріг, були філософського характеру. Ви повинні були все зважити і обміркувати, перш ніж відкрити всім істину.
Непогано. А навіщо я з'їв пиріг?
Ай! Мабуть, тому що ви цього захотіли, друже мій.
Справді, я цього захотів. Захотів і зробив. Виявив, так би мовити, силу волі. О! Ні, не можу! Не можу!
Куди ви, друже мій? Зачекайте, виявіть силу волі.
Ні, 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 ні. Навіть не вмовляйте. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А навіщо ми крадемося до Совунї?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой, що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання – ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.